Під час зйомки сюжету на центральному ринку ми зустріли наших друзів, громадську організацію «Родини загиблих героїв». І не могли не відобразити їхню підтримку нашим бійцям, які наразі лікуються у шпиталях.
Ми намагаємося два рази на місяць їздити до хлопців в шпиталь. От, купуємо тут на базарі свіжі овочі, фрукти, смаколики для того, щоб покращити їх раціон питання, щоб хоч трошки хлопці отримали якісь вітаміни. Це ми робимо, да, від нашої громадської організації. Ми збираємося тут всі разом, наша родина, і разом закуповуємо всі ці продукти на кошти, які зібрали благодійні саме родини загиблих.
Є й люди, які всебічно підтримують захисників. Продавчиня Тетяна розповіла, знає звичайних мешканців, які допомагають.
Что сами производим, вот это все соленья мы сами делаем, консервацию сами. Когда можем, мы даем. Когда подходят к нам, и передаем, и все, что можем. Бо у нас другого вибору немає. Допомагають, но виборочно. Виборочно. Вот такі напротив, як сусідка моя допомагає. Там ще пару людей. А так люди вважають, що отак. У нас просто у мене одна дочка, вона не на фронті, а так всі родичі, всі друзі, дуже багато. І в п'ятдесят третій, і кругом. І постоянно душа болить, все болить. Реагуємо дуже-дуже якось так.
Головне, не слід забувати, що війна триває і кожного дня, кожної секунди наші захисники потребують нашої підтримки в тилу. Донатьте, передавайте їм все необхідне та дякуйте, без них не було б нашої країни.